Євген Маланюк. Дума. Скільки бачили ганьби і чули образ ви, як казились навколо вас зрада й гріх, та камінням звучать кремезні ваші назви, чи Крем'янець, чи Дубно, чи древній Остріг. Та камінням звучать і тривають, як камінь, мури ваших руїн серед лісу і гір, і вдивляються башти удалеч віками понад колоточ діб, понад суєтний вир. І глухі цвинтарі, й легендарні каплиці тихо скупчують силу, що в вічність росте. І цю тяглість епох, що міцніша від криці, не зазнали ніколи ні Сівер, ні Степ. Тільки Київ один, що встоявсь під вітрами на кістках і на крові великих могил, бо ударив буран і наостіж всі брами, і вдиралася Азія тьмищами сил. Все топтала й змітала на пустку, на Гобі, безборонно лежала нага рівнина. Аж нарешті кінчався нещадний колобіг, і тоді опритомнювалася вона. Тут вітри не страшні, тут земля гудзувата напинається м'язами впертих горбів. Тут здалека свій пазур простерли Карпати, і по вижлобах крейдою щириться гнів. І даремно сполоскують води зрадливі, не розчинять старезних карпатських кісток, лиш підземно гудуть чорториї по зливі, і надимається грізно незнаний поток. Сонце пестить палке, гір простерлось рамено, ікво тихо співає під сонячний сміх, і стоять вартові, що кремезні імена їхні: Дубно, Крем'янець, Остріг. Переможного миру вам!